Добрий день, шановні студенти. Сьогодні я не з вами, але я в думках завжди з вами. І сьогодні ми дуже швидко розбираємо одну з найпростіших тем, яка називається «Волонтери і їх вплив на освітній процес». Хто такі волонтери? Завдяки подіям, які відбуваються в нашій країні, вже розказувати не треба. Ви і так знаєте, що це люди, які безкоштовно, без всякої винагороди, без своєї якоїсь особливої користі займаються діяльністю, корисною діяльністю для інших людей. І в початковій освіті, в такої, в такій діяльності дуже багато хто зацікавлений. Особливо це стосується фінансових моментів, тому що як би не фінансувалась наша система освіти, вона завжди все ж таки а, потребує ще певної допомоги. Тобто фінансово треба школі допомагати. І от тут волонтери просто, просто, просто необхідні. А, коли я кажу, що вони без всякої користі для себе займаються волонтерством, це не зовсім правильно, тому що людина, яка робить для когось щось корисне, щось хороше, вона отримує задоволення, вона отримує якийсь певний сенс в своєму житті, тому волонтерство – це дуже корисна справа для самих волонтерів, в першу чергу. Для чого потрібно волонтерство в початкових класах? Ну, в початкових класах, я вже сказала, це фінансова сторона, яка необхідна, яку необхідно допомагати, організовувати і доповнювати початковій школі, особливо це стосується маленьких учнів, маленьких дітей. Звичайно, що тут волонтерство, воно просто, ну, дуже-дуже потрібно. А з іншого боку, волонтерство можна застосовувати під час уроків, коли людина, фахівець з якоїсь іншої галузі прийшла на урок до вас і допомагає вам проводити урок. Це інша сторона проблеми. Тут є певні проблеми, тому що в нашій країні, на жаль, немає чіткої нормативної бази стосовно волонтерства. Щоб попасти на урок до будь-якого вчителя, ким би ви не були, якщо ви тільки не заступник директора з методичної, з науково-методичної роботи, який є куратором всіх учителів, то ніхто інший просто так, без дозволу адміністрації, попасти на урок до вас не може. Ну, звичайно, директор школи може, бо він і є керівник тої самої адміністрації, він завжди може собі дозволити прийти до вас на урок.
Відкриті уроки, вони мають бути оформлені певним чином, вони мають стояти в плані роботи школи, а план роботи – це документ, який дозволяє проводити певні заходи. А, все, <laughs> батьки, знайомі, друзі, запрошені зі сторони фахівці не можуть бути присутніми на вашому уроці без дозволу адміністрації закладу освіти. Все, там потрібна, потрібен дозвіл. Якщо ви на свій ризик когось туди допускаєте, то не дай Боже, що станеться якийсь несподіваний, звичайно, неприємний випадок, і вас не звинуватять в тому, що ви таке зробили. Це буде серйозне звинувачування. Таким чином, <clears throat> такого робити не треба, треба завжди оформлювати присутність на уроці певним чином, тобто через заяву а, заступника директора школи. Я би брала заяву тільки в письмовому вигляді, підписану, а, тому що якщо щось станеться, то <laughs> заклопотані адміністратори закладу освіти можуть забути, що вони вам давали на те дозвіл. А, третій момент, який дуже початкова школа і школа взагалі потребує саме волонтерської допомоги, це інклюзивна освіта. Коли ми не, ну, у нас є вчитель і асистент вчителя, а учень може, от у вас сидить два учня в класі, і учень певним, ну, в певні моменти може потребувати особливого, особливої уваги зі сторони, особливого супроводу. От тут волонтер неоціненний. Ну, хто тут може бути волонтером? Звичайно, це рідні, близькі того, тої дитини, або а, це можуть бути представники школи, представники а, ресурсних якихось центрів, яких ви можете попросити допомогти вам з певною дитиною під час якихось уроків. Ну, це волонтерська діяльність, бо вона ніяким чином не оформлюється, не оплачується. Ну і е, буває так, що дитина потребує якогось дорогостоячого допомоги медичної або психологічної, ви не можете їй допомогти, у батьків нема грошей на те, щоб це оплатити, школа такі заходи не оплачує. Ось тут можна знайти волонтерів, які захочуть безкоштовно допомогти дитині з певними, з вирішеннями певних медичних і е, психологічних проблем. Ну, от, в принципі, оце вся тема волонтерів. Тобто, з одного боку, Нова українська школа вітає Діяльність волонтерів на допомогу початковій освіті. З іншого боку, ми не маємо чіткої нормативної бази, ми не маємо чітко окреслених можливостей, правил застосування волонтерської допомоги. І ми дуже часто навіть фінансову допомогу не можемо прийняти, тому що нам треба її певним чином теж оформлювати. Бо неправильно оформлена фінансова допомога може стати проблемою для вас у майбутньому. <coughs> Волонтерська діяльність має зробити, я так сподіваюся, що вона буде все ж таки розвиватись, вона має зробити нашу освіту більш цікавою, більш різноманітною. І я прошу вас всіх уявити себе волонтером, це вже завдання для вас пішло, уявити себе волонтером і запропонувати якийсь урочний або позаурочний захід, що ви можете запропонувати вчителю інклюзивного класу початкової школи. Тобто вам не треба розробляти цей захід, вам не треба його детально описувати. Просто напишіть назву заходу, якщо вона не конкретизує, що це таке, то в дужечках напишіть, що саме ви мали на увазі, який би захід ви, як волонтери, могли би запропонувати сьогодні початковій школі. До зустрічі через тиждень, наступної п'ятниці. Я маю на увазі не оцю п'ятницю, яка зараз буде, бо я вам в понеділок відправлю відео, а через одну п'ятницю. Сподіваюся, що у вас все гаразд. До побачення!